Ви запитаєте, чому на червоному дубі усі так боялися Чіпа, огороднє опудало у картатому піджаку? Достеменно я й сама не знаю. Може, тому, що він завжди нерухомо стояв посеред поля у своєму вицвілому картатому піджаку, а з дірявого циліндра на його голові стирчала солома. Ну як же не боятися цього Чіпа, у якого замість мізків солома? І хіба можна йому довіряти? Хоч він і зроблений з дерева, але ж він не захотів стати дверима, стільцем чи вішалкою, вважав за краще стати опудалом. А Чіп дуже ображався на горобців. Чому ці горобці його бояться і не люблять? Адже вони з ним майже не знайомі, а чи знають ці дурні пташки, що він дуже добрий і дуже нещасний? Що він у дитинстві, ще коли був деревом, мріяв стати шафою. А головне, чи знають вони, що опудало ніколи не лякає горобців? Якщо вже горобці його бояться, значить, вони мають нечисте сумління. Про все це Чіп хотів їм сказати, але як? Адже люди навіть забули намалювати йому рота. Вночі, коли його били дощ і холодний вітер, Чіп згадував про дідові часи юності і скрушно зітхав. Якби він міг стати човном і тихо собі плисти по річці далеко-далеко і нікого не лякати. Навіть від самої думки про це Чіп готовий був розплакатися, але не міг, адже люди не намалювали йому очей.
Але одного разу Ренантіно розповів казку. На червоному дубі у Ренантіно не було й хвилини спокою. Сидіти годинами на гільці було не дуже зручно. Але це ще півбіди. Найгірше було те, що семеро горобенят бісилися, як семеро чортенят. Тільки й дивись за ними. Чого вони тільки не придумають. Наприклад, усі семеро висунуться із гнізда і починають плюватися в ящерок, що гріються на сонечку. Ну хіба це добре? А іншим разом намажуть милом гілки дерев, щоб білки повскознулися і попадали. Гарно, нема чого сказати. Але найстрашніше траплялося, коли вони раптом починали співати. Навчалися вони у найновітнішій школі співаків-крикунів. І так вони кричали і репетували, що звідусіль зліталися перелякані горобці. Думали, що трапилась пожежа. Найстаріші і наймудріші з горобців, похитавши головою, летіли до себе в гнізда. Летіли й дивувалися, одразу й не збагнеш, чи то горобчики пісні співають, чи то в них животи розболілися, і вони криком кричать. Тільки Ренантіно міг угамувати пустунів. Варто було йому розпочати казку, і горобенята миттю замовкали. А казки Ренантіно знав особливі. Жив собі колись синій бухгалтер. А синім його називали тому, що він завжди ходив у синьому костюмі. Іншого в нього не було, бо він молодий, гарний, чесний, хоча служив у Міністерстві фінансів, де скрізь лежали гроші. Але одна казка була просто надзвичайною. Жив на світі батько, і було в нього троє синів, усі троє неписьменні, дурні, нетямущі, і всі троє мріяли виступити на телебаченні або хоча б стати артистами кіно. І уявіть собі, стали знаменитими артистами. Ці казки він міг розповідати годинами. Семеро горобенят сиділи тихо-тихесенько і, роззявивши від подиву дзьоби, слухали неймовірні казки з повсякденного життя. А внизу під деревом стояла, наче зачарована Андреа, дочка лісоруба. Андреа була худенькою, з копицею білого, як льон, волосся. Кожного дня о пів на дванадцяту мати давала їй кошики з їжею і говорила: Віднеси батькові обід. І Андреа відносила, але жодного разу не приходила до батька вчасно. Проходячи повз червоний дуб, вона неодмінно зупинялася і, задерши догори носа, довго слухала казки Ренантіно. А той розповідав горобенятам. Жив колись індійський раджа, і такий він був багатий, що, продавши усі свої діаманти, усі замки і золото, міг би купити двох центральних нападників і лівого захисника. А треба вам сказати, що в Італії футболістів продають і купують як речі на базарі. Чим краще футболіст б'є лівою ногою у правий кут і правою ногою у лівий кут, тим дорожче він коштує. Минала година, друга, Андреа все стояла під деревом. І цього разу її батько їв холодний суп. І дуже-дуже сердився і присягався, що поквитається з цим проклятущим червоним дубом. Але ж ви знаєте, що то за народ, лісоруби? Кричать, погрожують, а самі найдобріші в світі істоти. Я навіть знав одного лісоруба, який вдома по вечорах грав на скрипці. А тут якось з'явився сокіл Грак. Сокіл Грак з недавнього часу переселився у долину. Аж надто погано було йому в горах, надто холодно, скрізь протяги і забагато інших соколів. А тут у долині він сам один, без суперників, і може удавати себе орла. А це була його найзаповітніша мрія. Щоранку він старанно наточував дзьоб об камінь, а потім широко розкидав крила і намагався нерухомо дивитися на сонце, як роблять усі орли. Так, він був просто страшний. Тільки-но мешканці Червоного дубу помічали його, вони тривожно кричали: «Небезпека! Грак летить!» І ніхто нікуди не тікав, тому що Грак нікого не бачив. На жаль, він був трохи короткозорий, йому слід було б носити окуляри. Але який же сокіл, що знає собі ціну, вдягне окуляри? А головне, він так довго і пильно дивився на сонце, що очі в нього ставали, як дві пампушки. Він навіть не помічав, що робилося у нього під самісіньким носом. Але одного разу, одного разу вранці у четвер пішов дощ. Та який, як із відра? Такі дощі бувають тільки у травні, а найчастіше, не знаю вже й чому, у четвер вранці. За п'ять хвилин Ренантіно, семеро горобенят, опудало Чіп, лісоруб і його дочка Андреа промокли до нитки. Усі, крім сокола Гракка.
Того ранку Грак допізна спав у своєму гнізді на величезній телевізійній антені. Нарешті він прокинувся, позіхнув і висунувся з гнізда. Потім, як завжди, втупився нерухомим поглядом у сонце. Але сонця не було. Вулиці, дахи будинків – усе було сірим від дощу. Раніше сонячне проміння весь час сліпило соколу очі. А тут Грак уперше побачив, що в місті є парк, що в парку є дуб, що на червоному дубі сидять у гнізді семеро горобців. Він підлетів до дуба і, як справжній сокіл, каменем кинувся вниз. «Стійте!» – крикнув йому Ренатіно. «Куди це ви?» «Хіба не бачите, снідати?» «Чим?» «Нічим, а ким? Ось цими». І він вказав гострим кігтем на семеро переляканих горобців. «Та ви здуріли!» Отакого вже Грак не очікував. Спокон віку соколи їли горобців, це кожному відомо. Як сміє цей чоловічок у смішному зеленому капелюсі заважати йому? Бажаючи краще роздивитися нахабу, короткозорий Грак усе ближче і ближче нахилявся до Ренатіно. І ось же грізний кривий соколиний дзьоб майже торкнувся його обличчя. Правда кажучи, Рената злякався, сильно злякався, але він і знаки не дав, адже під деревом стояла Андреа. Стояла й дивилася на Ренатіно із подивом та захопленням, як на героя. Маленький Ренатіно здавався їй безстрашним королем. Ренатіно випнув груди, стиснув кулаки і приготувався до бою. Але перш ніж битися, він вирішив схитрувати. «І вам не соромно, – докірливо сказав він, – королівський орел і раптом таке. Що? Що? Що ви сказали? А рак розправив крила, намагаючись набути гордовитого орлиного вигляду. Від задоволення він увесь почервонів. Ви, ви хочете сказати? І я кажу, що могутній королівський орел на сімох крихітних горобенят і уваги не зверне. Ви так вважаєте? Розгублено запитав Грак. Звичайно, вигукнув Ренатіно. Невже ви не читаєте газет? Орли забирають однорічних телят, б'ються з мисливцями, сміливо нападають на гелікоптери. Ви не нападаєте на гелікоптери?
На гелікоптери? Грак навіть і слова такого не чув. А, а ну, ну так, а вже ж, одного разу в горах я збив одразу три одним ударом дзьоба. Андрео під деревом похолола від жаху. Три гелікоптера одним ударом, а Ренантіно навіть і оком не повів. Але що це за гелікоптери? Андрео і сама про них нічого не чула. А суп тим часом холонув і холонув, а лісорубу того дня як ніколи хотілося їсти. Ну чому йому жодного разу не вдається з'їсти миску гарячого супу? В усьому винен цей проклятущий дуб. Досить, досить. Сьогодні він з ним покінчить раз і назавжди. А Ренантіно в цей час вже мирно розмовляв із соколом Граком. Е, розумієте, я зовсім недавно в місті, виправдовувався Грак, і у мене навіть живіт з голоду скрутило, то де я можу знайти ці, як їх забув, гелікоптери? Ну так, оці гелікоптери. Знаєте, у мене виразка шлунку, і мені треба їсти суворо у певний час.
Дивіться, показав Ренантіно, трохи правіше від того червоного димаря розташований аеродром.